Опа, в лузі. Хороший. Опа, опа, опа. Ночний линь Льохи взяв. А? Подсака. Подсака вже тут.
Вот дергай, я понял, чуть-чуть вот так вот. Опять чуть притопы, чуть-чуть вот так вот. И все, молчу.
Така анаконда. Да, кілошечка де-то. Железно. Ну, поздравляю.
О, спасибо. Надо сейчас на кантер кинуть.
Давай кину. Дивився минуле відео про ляща по фідеру. Це знов те місце. Приїхав на ніч, будемо розкладатись зараз і ловити ляща. Може, піймаємо линка. Погнали! І так, розпочинаємо зараз замішувати прикормку. Сьогодні у нас прикормочка фірми Трапер, польська фірма. Це у нас чисто линь карась, а це просто фідер. Фідер це піде, ну, звичайно, на фідер, а цим я на поплавочку закормлюся під линя на ніч. І так, зібрав комплектик. Комплектик у мене виходить Сівейда Link Feeder шістдесят сто двадцять тест довжиною три шістдесят. І катушечка Brain Scout п'ять тисяч з лескою нуль двадцять два. Так. Монтаж. Основна леска, на якій кормушка тридцять грам на карабінчику з вертлюгом, скользяща. Далі йде бусинка, вона теж скользить у мене. І впирається вона у великий вертлюг. Далі у мене йде фідергам, десь сантиметрів двадцять. Тут йде такий конектор, для бистрого зйому міняти можна поводки бистро. Далі йде у мене сам поводок з нуль вісімнадцять лески. І крючок Гамакацу, чотирнадцятий номер. Зараз це все оснащаємо і вперед. Так, жирненько таку поставив. Опа. І другого туди. Оп. Дивіться, що тут у нас виходить. Та, ні один лящ так не пройде повз. Так, забиваємо кормушечку. Чикс. І ось так у нас виходить. Ну, по ідеї, плутатись не повинно. О. Чітко поклали ціль. Оп. Так. Натяжка пішла.
Дивно, що ніхто не перервав мій ланч. Зазвичай починаєш їсти і обов'язково щось клює. Лящ взяв. Да. Ну це взяв уже впевнено. Опа, в лузі. Хороший. <laughs> Вже перший лящ сьогодні є. Ой, відійшли від нуля. Черв'як з опаришем, нижня губа. Взяв дуже просто, засікся прекрасно. Фідергамчик відпрацьовує. А ну зараз зважимо його. Фу, це, мабуть, моя сама любима снасть тепер буде. Фу. Ну це такий десь як в прошлий раз був. Мабуть, такий як в прошлий раз був. Оп. Кіло сімдесят. Менший. Опа, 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 опа. А, ночний линь Льохи взяв. А? Подсака. Подсака вже тут.
Достань его. Аккуратно, только не провали.
В лузі.
О,
Капець апарат. Приймайте.
вот это красавчик, дивися на.
Ну це хороший, кілошка.
Дергай, я понял. Чуть-чуть вот так вот. Опять чуть притопы, чуть-чуть вот так вот. И все, молчу.
Така анаконда. Да, кілошечка где-то. Железно. Ну, поздравляю.
О, спасибо. Надо сейчас на кантер кинуть.
Давай кину.
Ты вот там она тут тоже есть. Сейчас, подожди.
Ой, це я.
Фидер, наверное, до утра смысла немає трогать. Пока солнце не начнет всходить. До четырех.
А поплавок що-то теж надіжди немає.
О, це хороший пан лещ. Принимаємо. Чисто як дрин по воді. Оба. Ох, це не... Ха-ха, це линок. Линка піймав. Да. Такий. Невеликий, ну є. <laughs> Оце взяв. Ну, на фідер я його не ожидав. Оба. Ух ти йо. Оце на удочку тут теж неочікуваний уловчик. Опа. Клас. Клас, клас, клас. От вам і підсака. Нова підсака. Хоп. Шнурка. Фух. Тільки линка дістав. Опа, за край губи. Оп. Любителька черв'ячків. Давай. Ух ти. Оце апарат сопротивляється.
Ух. Уху-ху-ху-ху. Одірвався. Фу. О, ось така рибалочка в нас вийшла. Піймали вечором такого лящика. Початок був дуже хороший. Лящик кіло сімдесят. І під ранок сьогодні попався такий линочок, грам сімсот. Це теж на фідер. Поплавочка сьогодні мовчала, були покльовки на поплавочку линка. Ну, дуже обережні підходи линка, це просто неймовірно. тридцять-сорок хвилин одна покльовка. Там один линок ще був зійшов, так що це вже буде інша історія. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі.